Сьогодні у програмі «Спортмаркет» представники паверліфтингу не виступають на Олімпіаді, проте отримують привабливі призові.
25 тысяч долларов за первое место.
Бразильські корупціонери розвалили легендарний клуб.
Я не хотів їхати грати в Москву, але був змушений, щоб врятувати команду.
Майкл Джордан показав американцям, де лежать гроші.
Люди хочуть побачити у дзеркалі злих і безжалісних убивць голлівудських стрічок, тільки в реальному світі.
Спортивний світ знаходиться у постійному структурному розвиткові, і за зовнішніми змінами стоять невидимі процеси. 2013 року вид спорту паверліфтинг, який раніше в Україні називали силовим атлетизмом, наздоганяє у популярності класичну у сприйнятті телеглядачів важку атлетику. Відмінність між видами спорту у тому, що у важкій атлетиці дві вправи – ривок і поштовх, а суть паверліфтингу – силове триборство, присідання, жим штанги лежачі і станова тяга. Суть зростання популярності вправи паверліфтингу розповсюджені у спортивних залах та фітнес-центрах серед пересічних фізкультурників.
Во всех 27 регионах официально открыто и функционирует отделение ДЮСШ по пауэрлифтингу. То есть, если посчитать общее количество людей, которые на сегодняшний момент интересуются и занимаются пауэрлифтингом, это цифра порядка 25 тысяч.
У світі види спорту проходять ієрархічну вертикаль, коли вони заявляють про себе на першостях континентів, світових чемпіонатах, досягають успіху на всесвітніх іграх і нарешті претендують на головне – участь в Олімпіаді. Пауерліфтинг зараз досяг межі останнього етапу. Він у провідному переліку World Games. І наступна мета – заявка на участь в Олімпіаді. А це новий рівень популярності і новий рівень фінансування. Президент Української Федерації Базаєв говорить конкретні цифри.
Что касается денег премиальных, они, конечно, не идут ни в какое сравнение, скажем, с олимпийскими медалями. Но 25 тысяч долларов за первое место. За второе идет 15, за третье 10 тысяч.
Перший чемпіонат світу з паверліфтингу відбувся 1972 року. І з історичної точки зору це молодий вид спорту. Проте він має нині більше передумов для фінансового розвитку. Він простіший і для нього не потрібні навмисно обладнані помости, а прості тренажерні зали. Початківці взагалі не витрачають гроші на обладунки, а лише зміцнюють свої м'язи. І тільки згодом починаються витрати. Жорсткі трико, жимові майки, які спортсмен сам на себе одягти не може, це повинен робити тренер. Усе для запобігання травм.
В среднем Трико для приседаний стоит около 200 долларов, также само стоит и жимовая майка. Пояс для приседания, для тяги и для жима идет разный. Для приседания для тяги один, тоже в районе 200-300 долларов хороший пояс стоит. Потом это идет обувь, штангетки, борцовки, штангетки для жима лежа, которые тоже стоят в районе 100-150 долларов. Ну, в принципе, если так все-все-все вместе собрать, то в среднем около 1000 долларов получается экипировка.
Як і більшість неолімпійських видів спорту, паверліфтинг в Україні формує річне бюджетування із державних, спонсорських надходжень та грошей меценатів. Великі разові витрати на виїзд на міжнародні змагання бере на себе державний бюджет.
В прошлом году чемпионат мира состоялся в Пуэрто-Рико. Довольно-таки такая, ну, дорогостоящая поездка. Бюджет участия сборной команды в этих соревнованиях составлял порядка 620 тысяч гривен. Эти деньги были полностью покрыты из бюджета. Наша задача — обеспечить финансирование тренеров, официальной делегации и перелет всей делегации. Если так посмотреть, ну, тоже цифра где-то порядка 450-500 тысяч в любом случае налегает.
Для просунутих спортовців є окрема комерційна пропозиція – приїхати і спробувати заробити на фестивалі Арнольда, турнірі Доробл, котрий знаменитий Арнольд Шварценеггер проводить щороку в США.
Первое место это идет 1000 долларов. Наши же спортсмены, чтобы поехать на соревнования, нужен хелпмен, помощник тренера, чтобы одеть экипировку на этих соревнованиях или помочь на той же разминке подавать штангу. Вот. И сами подумайте, поехать в Америку, в штат Огайо, сколько будет стоить билет, сколько будет стоить проживание. Вот, на неделю затраты, это будет около 5000 долларов. Чтобы выиграть потом 1000 долларов, это не резон для наших спортсменов.
Пишаються паверліфтери коефіцієнтом Вілкса, співвідношенням власної і піднятої ваги. І це урізноманітнює змагання, адже разом можуть сперечатися представники номінально різних вагових категорій.
Коэффициент Вилкса – это твой собственный вес рассчитывается к сумме поднятых килограммов. Первая у нас у девочек весовая категория 47 килограмм. И девочка, которая 84 плюс весовая категория, супертяжи. Вот, как между ними найти, кто из них больше к собственному весу поднял килограмм, кто из них может выиграть. То есть девочка, которая, допустим, 90 килограмм весит и 47, это подняла 700 килограмм, это подняла 400 килограмм. Роберт Вилкс из Австралии придумал коэффициент Вилкса. Это сумма твоих поднятых килограммов умножается на вот этот коэффициент Вилкса, и получается Wilk Points, по которому и определяется победитель. Абсолютный чемпион мира, Европы или страны.
А отже, навантаження у паверліфтингу такі. У першій вправі присіданні в основному йде робота нижньої частини тіла, ніг і спини. У другій жимі лежачі працюють м'язи рук, плечей, груди. У третій становій тязі основне навантаження припадає на спину. І не так гармонійно у фінансуванні. За нинішнього розвитку паверліфтинг вимагає 3 мільйони гривень на рік, з котрих половина на проведення турнірів і заходів. Нині відсотків 70 витрат покриває держава. Програма «Спортмаркет» прогнозує, паверліфтинг зможе використати свій імідж у боротьбі за отримання місця в олімпійській програмі. Успіх гарантуватиме ліфтерам, як і раніше, стійкий рівень бюджетного фінансування, проте рекламні надходження і гроші від маркетингової діяльності федерація зможе збільшити у 3 або навіть 4 рази. Далі у нашій програмі баскетбольна ліга США за 15 років у 5 разів збільшила ринок маркетингу. І просто зараз 14 англійських клубів проголосували за нову зарплатну стелю в англійській прем'єр-лізі. Спортмаркет на межі фінансової революції у спорті. 380 мільйонів доларів борги легендарного бразильського клубу «Фламенго». Такими виявилися результати аудиторської перевірки компанії Ernst & Young, яку найняв новий власник клубу пан Едуардо Бандейра де Мело. Колишнє керівництво оприлюднювало цифру боргів близько 100 мільйонів, і ситуація насправді виявилася значно важчою, ніж де Мело думав, коли купував «Фламенго». Новий менеджмент сподівається списати частку заборгованості, а це від 10 до 30% завдяки державній програмі реструктуризації боргів футбольним установам в обмін на соціальні інвестиції. Нагадаємо, що «Фламенго» через корупційну фінансову прірву навіть довелося продати в Росію в ЦСКА свого найкращого гравця Вагнера Лава через небажання самого футболіста.
Мені цікаво знову приїхати і грати у Москві, хоча вся моя родина вмовляла мене лишитися у Бразилії. І зараз сюди, в Європу, зі мною прилетіла лише дружина. На жаль, я мусив зробити цей крок, аби врятувати команду.
Ну а власники клубів англійської прем'єр-ліги нарешті затвердили так звану зарплатну стелю. Нові фінансові правила обмежують сукупні збитки кожного клубу на межі 105 мільйонів фунтів стерлінгів на 3 роки. Крім того, клуби, у котрих загальна заробітня платня перевищує 52 мільйони фунтів, протягом наступних 3 років не можуть покриватися додатковими прибутками від комерційної діяльності і продажу квитків. Ну а сама стеля зарплат поступово зростатиме. Наступного сезону вона складе 56 мільйонів, а у сезоні 15-16 років уже 60 мільйонів фунтів. За це проголосували 14 клубів із 25 були проти і один утримався.
Сьогодні у програмі стало відомо, паверліфтерка Лариса Соловйова розкриває суть коефіцієнту Уілкса.
Это твой собственный вес рассчитывается к сумме поднятых килограммов.
Аудит у бразильському клубі «Фламенго» відкрив прірву у мінус 380 мільйонів.
Вся моя родина вмовляла мене лишитися в Бразилії.
І просто за мить Майкл Джордан розриває на шматки фінансові уявлення людей про пристойні заробітки спортовців США. У Сполучених Штатах Америки більше не проводять опитувань на визнання найкращого баскетболіста. Це марно. Результат відомий. МД Майкл Джордан із Чикаго Буллс завжди буде найкращим, поки не помруть люди, що були свідками його гри.
Я тренував баскетбольні команди задовго до появи Майкла і треную й досі, хоча Майк не грає вже 15 років. Знаєте, що я скажу? Якщо навіть взяти всіх зірок NBA за ці десятиріччя і поставити їх грати проти одного Джордана, то буде принаймні нічия. Хоча я би не приймав на неї ставок.
Клубний фонд заробітної платні кожної команди Національної баскетбольної ліги у 1946 році складав 50 тисяч доларів. Рекордом знаменитого Уілта Чемберлена з Лос-Анджелес Лейкерс були 100 тисяч доларів за останній зірковий сезон 1972 року. Комерційна система розвитку баскетболу США вимагала появи легенд, глорі-хантерів, героїв матчів і рекламних кампаній. Це зумовлював стрибок розвитку бізнеса. І всередині 80-х такий супергерой з'явився. Знадобилося ще 7 років, аби стало зрозуміло, спортивна економіка народила спецпроект, котрий ламає всі чинні механізми свого прародителя. Майкл Джордан і його неперевершена команда Чикаго Буллс почали вигравати все поспіль, починаючи з 1991 року. І фінансова система NBA виявилася не готовою до нових вимог, які потребувала ця машина по здобуванню перемог і грошей. Після двох сезонів чемпіонства в NBA і перемоги на Олімпіаді 1992 року Джордан стає всесвітньою знаменитістю, а Національна ліга буквально купається в грошах завдяки нечуваній угоді з телебаченням – більше 1 мільярда доларів за 4 роки. Навіть зараз, коли минуло 2 десятиріччя, уявити такі цифри в Україні чи загалом у Європі складно.
Not just from his stardom, but some of his personal things in his life starting to bother him.
Він не міг програвати, не міг втратити очки, не міг втратити гроші. Навіть у картах він буквально роздягав усіх за столом.
So, you feel bad for him, but, what do you say to a guy like that who's been blessed and gifted with such an opportunity in life and to go?
За це його і полюбили американці. Всі хочуть бути такими, як МД. Всі в душі хочуть одного – слави і доларів.
З самого початку Джордан вимагав більше грошей, ніж могла потягнути на собі фінансова система клубу. І у Майкла завжди, увага, завжди угода з Булls приносила менше половини усіх прибутків. Джордан серед тисяч рекламних пропозицій сам обрав AMF Bowling, Ballpark, Beijing, CBS Home Video, Chicago Achievement, Gatorade, Hanes, WorldCom, Oakley, Reebok, Wheaties, Wilson та Nike. Відкатати таку кількість контрактів не вдавалося нікому. В останньому сезоні за Chicago Bulls Джордан отримав 36 мільйонів за контрактом і 50 склали його позаспортивні прибутки. Це було 1998 року. Сьогодні, коли рекламний ринок NBA виріс у 5 разів завдяки експансії на схід та в Африку, коли аудиторія телевізійних переглядів виросла в 4 рази завдяки новим технологіям, а онлайн-трансляції стали доступними на мобільних пристроях, зарплати суперзірок гри у США не досягають показників великого Майка. Як бачимо, зараз найбільше це 27 мільйонів у Кобі Брайанта із LA Lakers.
The system that the coach wants to employ.
Джордан обігнав час. Адже гроші, ось вони, вони лежать, а ви їх не берете.
I think more than any other team can exemplify a group of guys accepting goals, whether it be minutes or their roles on the court and how they play in relation to the other players on a consistent game after game after game basis.
Хай би скільки Майк заробив за час своєї кар'єри, ліга отримала від нього в сотню разів більше. Люди досі хочуть отримати щось подібне на нього. Вони досі хочуть побачити у комусь, як у дзеркалі, кращих самих себе.
He's done a great job
Не товстих домосидів, а злих і безжалісних убивць голлівудівських стрічок.
keeping that together. So in my mind, it's hard to think of anybody who's done a better job.
Тільки у реальному світі.
Імідж Майкла Джордана працює на нього усі ці 15 років, як він пішов із Булls і працює без збоїв. Джордан заробляє гроші із повітря, виправдовуючи нікнейм його повітряність. Джордан на два сезони повернувся в баскетбол у 2000-х роках і у Вашингтоні побили всі рекорди касових зборів. Джордан завдяки своєму імені відкрив мережу ресторанів, і ці тенети зростають в США щорічно, приносячи Майку по 75 мільйонів баксів на рік. Джордан входить до менеджменту Шарлотт Бобкетс, і акції клубу зростають на біржі. І навіть у нерухомості маєток, який Майкл придбав за 2 мільйони 800 тисяч, за кілька років сягнув суми продажу у 29 мільйонів. Майк показав світові, що гроші – це легко. Можна не бути вправним менеджером, не знатися на фінансових схемах, не мати високого IQ. У бізнесі капіталістичного світу треба зрозуміти, де лежать гроші. А лежать вони у кишенях звичайних людей.
I think it was the realization that, hey, someone my age, who had everything going, great personality, good energy, great family, life, right before you know it, you're done, and it's like you can't go back and say, well, God, I wish I would have done this, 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 this.
Я завжди знаю, що я один із тисячі, один із мільйона. Люди бачать мене і відразу посміхаються, тому що все, що я роблю, я роблю для них. Нехай дивляться, ось як треба. Робіть як Джордан, і ви теж станете Джорданом. У наступному житті.
Наступної неділі захисник Шахтаря Сашко Кучер витягнув із кишені 1 гривню. Велоспорт робить прорив у паблісіті великими перегонами у Донецьку. У безжалісному, як податки, і точному, як ажур, проєкті «Спортмаркет» на БТБ.